Ні, це якраз не покарання, а це можливість, як би це банально не звучало, там під час Другої світової війни, там в штрафбатах, искупить кров'ю. Власне, тут інші питання, що це теж розгон якогось популізму, це переключення уваги суспільства з одного на інше. Якщо всіх корупціонерів, які сидять, ну, рівня там заступник якогось сільського голови навіть, да, то це максимум там два батальйони у нас набереться. У нас ще є там в Мені, наприклад, зона, на якій сидів Луценко, де там багато теж ще колишніх ментів або поліціянтів, які там засуджені за перевищення там в своїх обов'язків, ще що, ще що, ще що, то там давно вже є така тема, УДО дають, ну, тобто півсроку відсидів, дали условно досрочно, як це Україні, умовно, ну, ви зрозуміли, да, умовно дострокове, да, і все, і тут же ж повістку вручили і пішов воювати, да, тому що якщо колишній поліціянт, то, мабуть, вже щось шарить.
Достроково.
І можливість, ну, хоча б там, типа, можливо, для тих, хто вже відсидів хоча б третину сроку, я тільки за. Але знову ж, це проблеми не вирішить, це максимум 2 батальйони.